Піщані дюни престижного ралі-рейду «Шовковий шлях» виявились нездоланними для української команди, очолюваної Вадимом Нестерчуком. Відтак українці на щиті повертаються до Києва, де, врахувавши помилки, готуватимуться до іспанського етапу світової ралійної серії.
Стартувавши в понеділок у Москві, Вадим Нестерчук та компанія впевнено подолали стартовий відтинок дистанції завдовжки понад 4000 кілометрів. Українці закріпились у шістці найкращих ралі «Шовковий шлях 2012». Це один з найскладніших етапів підготовки до всесвітньо відомого Дакар-раллі. Сипучий пісок, палюче сонце і круті віражі зробили свою справу. Проблеми із двигуном позашляховика Toyota LC200 змусили українську команду Sixt Ukraine зійти з дистанції.
Мы только стартовали, буквально первых 10 километров. И машина сразу начала греться, мы остановились, подумали, что опять же перекачанные колеса, что машине тяжело. Спустили колеса, подождали, тронулись, поехали дальше. Но машина уже отключила просто электроника машину, остановили, и оказалось, что хотя в бачке охлаждающая жидкость есть, но в системе воды уже не было.
Це перша невдача для української команди у перегонах «Шовковий шлях». Раніше наші ралісти тричі діставалися фінішу, торік посівши четверте місце загального заліку. Нині ж спортсмени готуються до не менш складного етапу – Кубка світу в Іспанії. На Піренеях бойове хрещення пройде ще один позашляховик Toyota LC200, з яким, вірогідно, українці штурмуватимуть головні змагання сезону – Дакар-раллі.
Ну, все-таки не зря этот опыт и эта гонка пройдет для нас, не пройдет бесследно. Все-таки мы учтем те нюансы, которые проявляются на этом автомобиле, и думаю, что в Испании мы сможем показать хороший результат.
Попереду в учасників шовкового шляху ще сотні кілометрів. Утім, переможців буде визначено на день раніше від запланованого. Через природну катастрофу на Кубані організатори перегонів скасували заключну ділянку дистанції. Відтак змагання завершаться не 13 липня у Геленджику, а вже завтра у місті Майкоп. Сергій Омельчук, ТВі.